Ти вважаєш, що мільйон доларів – це багато грошей. Дозволь мені сказати тобі дещо, що може здатися абсурдним, якщо ти застосуєш те, що я покажу тобі сьогодні, мільйон за чотири тижні здаватиметься дрібницею. І це не тому, що ти перестанеш цінувати гроші, а тому, що ти почнеш мислити зовсім по-іншому і зрозумієш, що гроші – лише побічний продукт твоєї свідомості. І коли це станеться, ти припиниш гнатися за грошима і почнеш їх притягувати. Більшість людей вважають, що не заробляють більше, бо світ несправедливий, бракує можливостей або хтось їм заважає просуватися. Але правда набагато простіша і водночас глибша: ти не заробляєш більше, бо не усвідомлюєш, як це робити. Це не пов'язано з удачею, кризою чи тим, що хтось відкриває для тебе двері. Це про свідомість, про те, як ти бачиш себе, і про те, у що віриш, що можеш досягти. Ніби у твоєму розумі працює невидима програма, яка тихо контролює всі твої дії та рішення. Я називаю цю програму парадигмою. І поки вона не зміниться, твої результати не зміняться. Я сидів колись перед директорами з продажу і просив назвати двох-трьох продавців зі своєї команди. Потім я запитував, чи можете ви передбачити, скільки вони продадуть через шість місяців. Відповідь завжди була так. Знаєш чому? Бо вони повторювали ті самі шаблони місяць за місяцем, рік за роком. Якщо вони були хороші, вони залишалися хорошими, але на тому ж рівні. Якщо вони завжди були на межі звільнення, вони залишалися там, без значного прогресу. Ось парадигма в дії, вона тримає тебе на одному місці, незалежно від твого потенціалу. Коли я думаю про свій початок, пам'ятаю, що я теж був захоплений обмежувальною парадигмою. Я працював у пожежній службі Торонто, і для мене зарплата, яку я отримував, була максимальною, на яку я міг розраховувати. Мені навіть не спадало на думку, що я можу заробляти у кілька разів більше, не кажучи вже про те, щоб не повертатися до школи або йти традиційним шляхом. Поки одного дня чоловік не познайомив мене з книгою «Думай і багатій» Наполеона Хілла. Ці слова пробудили щось у мені. Я не просто прочитав їх, я їх засвоїв. Я почав думати, а що, якщо я справді можу створити іншу реальність? А що, якщо моя цінність визначається не зарплатою, а моїм баченням? Тоді я вирішив відкрити клінінгову компанію. У мене не було жодного досвіду у цій галузі, ані освіти з управління. Все, що у мене було, це ідея і рішення діяти. За рік це рішення принесло мені більше ста тисяч канадських доларів. І це без детального плану, без інвесторів і без будь-якої безпеки. Лише новий рівень свідомості і інша парадигма.
Більшість людей, коли чують це, думають, ах, йому пощастило або зараз таке не трапляється. І ось де пастка. Коли ти ставиш ментальні бар'єри ще до того, як спробувати, твоя парадигма перемагає. Ти повторюєш цикл і підтверджуєш собі неправдиву історію, що це неможливо. Проблема не в тому, чи є можливості. Проблема в тому, чи готовий ти бачити їх і діяти, коли вони з'являються. І якщо ти думаєш, що ще не готовий, саме тут починається зміна, у рішенні діяти до того, як відчуєш себе готовим. Запитай себе зараз, скільки разів у тебе була ідея, бажання або порив, і за кілька секунд ти почав перераховувати причини, чому не варто діяти. Скільки разів ти ловив себе на думці, зараз не час або коли все покращиться. Ти не усвідомлюєш, що цей внутрішній діалог формує твоє життя більше, ніж будь-який зовнішній фактор. Це як жити в клітці, прути якої зроблені з твоїх власних виправдань. Я часто кажу, що, щоб змінити свій дохід, спочатку потрібно змінити те, як ти бачиш себе. Якщо ти не віриш, що можеш заробляти десять тисяч канадських доларів на місяць, неважливо, скільки можливостей пройде перед тобою, ти їх не вхопиш. І навіть якщо вхопиш, знайдеш спосіб саботувати себе. Тому що ваш розум буде працювати, щоб повернутися до стану, який він вважає нормальним для вас. Це нормальне, ваша парадигма, і вона безжальна, поки ви її не заміните. Ось простий, але потужний спосіб, який ви можете застосувати прямо зараз. Візьміть аркуш паперу і чітко запишіть, скільки ви хочете заробляти на місяць. Не пишіть колись або якщо все піде добре. Напишіть так, ніби це вже ваш наступний тридцятиденний цикл. Помістіть цей аркуш у місце, де ви зможете бачити його щодня. Кожного разу, коли ви на нього дивитеся, уявляйте, що ви вже живете з цією сумою, приймаючи рішення, виходячи з цієї реальності. Неважливо, якщо на початку це здається брехнею або неможливим. Повторення тренуватиме ваш розум приймати цю нову ідею, і коли це станеться, дії для її реалізації почнуть з'являтися майже природно. Коли ви змінюєте свої переконання про себе, ви змінюєте свою частоту, а коли ваша частота змінюється, ви починаєте притягувати все, що їй відповідає. Це не магія, а психічний та емоційний механізм, який ви вже використовуєте постійно, просто, можливо, до цього часу ви використовували його, щоб обмежувати себе. Я навчився найпрямішим шляхом, що коли ви розширюєте свою свідомість, гроші стають неминучим наслідком.
Саме тому для багатьох людей мільйон доларів здається недосяжним, тоді як для інших – це лише початок. Те, що утримує багатьох людей у тому ж житті рік за роком, це не брак таланту чи можливостей. Це невизначеність. Невизначеність – корінь прокрастинації, а прокрастинація – тихий звичка, що руйнує мрії ще до того, як вони з'являться. Коли ви вагаєтеся, втрачається не лише час. Це енергія, впевненість та можливості, які вислизають. І найгірше, майже ніхто насправді не навчився приймати рішення. З дитинства нас привчали чекати, поки хтось скаже нам, що робити. Доброзичливі батьки приймали рішення за нас, вчителі давали готові відповіді, керівники казали, як діяти. В результаті ми зростали без психічних м'язів, щоб приймати рішення самостійно. А швидке прийняття рішень – життєво важливий навик. Чим довше ви вагаєтеся, тим сильніше діє ваша стара парадигма. Вона починає тягнути всі спогади, переконання та невпевненості, що підтримують ваше теперішнє я, і робить усе, щоб ви повернулися у безпечне місце, навіть якщо це місце саме там, де ви більше не хочете бути. Це як намагатися розігнати машину з увімкненим ручним гальмом. Я пам'ятаю випадок із моїм наймолодшим сином, який думав покинути команду з плавання. Він підійшов, щоб запитати мою думку. Я міг сказати «залишайся або йди», і він би послухав моє рішення. Але я знав, що це можливість для чогось більшого. Тож я повернув питання: а ти що думаєш? Він придумав виправдання, що плавання йому не знадобиться в майбутньому, але я знав, що справжня причина інша, йому не подобалося вставати о п'ятій ранку, щоб стрибати в холодний басейн. Я міг би тиснути, але вирішив показати наслідок просто: якщо ти підеш зараз, наступного разу буде легше піти. Потім ще легше. Поки ти не станеш професіоналом у відмові. Він не залишив команду. І він навчився, можливо, не усвідомлюючи тоді, що приймати рішення означає також брати на себе вартість вибору. Ендрю Карнегі зробив щось подібне з Наполеоном Гіллом. Він запитав, чи готовий він присвятити решту життя проекту, за який, ймовірно, не отримає нічого в перші двадцять років. Гілл відповів так за двадцять дев'ять секунд. Це швидке так відкрило шлях для роботи, яка змінить життя мільйонів людей. І Карнегі знав, що якби Гілл вагався або сумнівався, йому, ймовірно, не вистачило б сміливості довести справу до кінця. Швидкість у прийнятті рішень – ознака того, що ви керуєте своїм життям, а не просто реагуєте на нього.
Наука підтверджує це. Дослідження показують, що рішення, прийняті швидко, на основі чіткої мети, мають більші шанси зберегтися в довгостроковій перспективі, ніж ті, над якими людина довго зважує плюси та мінуси. Це відбувається тому, що швидкі рішення народжуються з мети, тоді як повільні рішення часто виникають із страху помилитися. Страх, власне, є найбільшим саботажником прийняття рішень. Він маскується під логіку і проявляється як обережність. Але правда в тому, що надмірна обережність паралізує. Це як стояти на краю басейну, аналізуючи температуру води, глибину, напрямок вітру, поки сонце не зайде, і ви так і не поплаваєте. Якщо ви хочете розірвати цикл нерішучості, почніть із дрібних справ. Не витрачайте двадцять хвилин на вибір місця для обіду. Не зволікайте днями з відповіддю на запрошення, яке ви вже знаєте, що хочете прийняти. Прийміть рішення і рухайтеся вперед. Це створює новий ментальний шаблон. І коли настане час великих рішень, звичка діяти буде підтримувати вас. Спробуйте просту вправу, візьміть книгу, про яку ви знаєте, що вона може змінити ваш спосіб мислення, наприклад, розділ про прийняття рішень у «Думай і багатій». Читайте її щодня протягом шістдесяти днів поспіль. Читайте разом з іншою людиною, чергуючи абзаци. Ця практика навчить ваш мозок розуміти, що приймати рішення природно, безпечно і є першим кроком до будь-якої справжньої зміни. Тому що, зрештою, протилежність прокрастинації – не робити більше справ, а вирішувати. Вирішувати, що ви змінитеся. Вирішувати, що спробуєте. Вирішувати, що йтимете вперед, навіть не знаючи точно як. І коли ви вирішуєте, шлях починає з'являтися. Не тому, що світ змінився, а тому, що ви змінили спосіб, у який рухаєтеся в ньому. Багато людей плутають уяву з мріями наяву. Вони дозволяють розуму блукати, уявляють подорожі, машини, будинки, інше життя, але все це залишається як фільм, що ніколи не покидає екран. Приємно дивитися, але це нічого не змінює в реальності. Це відбувається через відсутність напрямку, відсутність зобов'язань і розуміння того, що робити з цим образом. Уява – один із найпотужніших інструментів, якими ми володіємо, але коли її використовують несвідомо, вона перетворюється на нешкідливе захоплення. Використана з наміром, вона здатна формувати обставини, створювати можливості і буквально змінювати життя. Я відкрив це на дуже практичному рівні. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році я сів на диван у невеликій кімнаті простого будинку в Гленвею, Іллінойс, і написав на аркуші паперу: «Я створю компанію, яка працюватиме по всьому світу». Я не мав жодного уявлення, як це станеться.
У мене не було ресурсів, структури чи знань для керування чимось такого масштабу. Але я зрозумів одну річ: якщо я можу ясно бачити це в своєму розумі, я можу почати рухатися у цьому напрямку. Через кілька років цей образ став реальністю. Сьогодні компанія присутня у всіх країнах світу. Різниця між мрією, яка залишається в галузі фантазії, і мрією, що стає реальністю, проста: це рішення, що це станеться, і утримування цього образу в розумі до його матеріалізації. Ендрю Карнегі сказав Наполеону Гіллу, що будь-яка ідея, утримувана в розумі, підкреслена і відчутна з інтенсивністю, починає набувати найбільш відповідної фізичної форми, доступної в даний момент. Це не поезія, це принцип, який діє постійно, вірите ви в нього чи ні. Розум працює як передавач і приймач частот. Коли ви утримуєте образ, ви налаштовуєтеся на його частоту. І все, що знаходиться на тій же частоті, починає притягуватися до вас. Згадайте, що сталося, коли Джон Ф. Кеннеді запитав Вернера фон Брауна, що потрібно, щоб відправити людину на місяць і безпечно повернути її. Відповідь була короткою – бажання діяти. Це не був технічний план і не список обладнання. Це було твердження, що за наявності чіткого образу і повної відданості засоби будуть знайдені. І вони були знайдені. Проблема в тому, що більшість людей занадто рано залишають образ. Вони бачать щось, відчувають хвилинний ентузіазм, а потім дозволяють сумнівам і обставинам стерти цю візію. Правда в тому, що спочатку все, що у вас є, це образ і рішення підтримувати його живим. Як проявиться на шляху? Це схоже на налаштування радіо, якщо ви хочете почути певну пісню. Вам потрібно обертати ручку, поки не знайдете правильну частоту, і залишатися на ній. Постійна зміна станції означає, що музика ніколи не буде прослухана до кінця. Коли я створив це бачення в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, я зіткнувся з безліччю причин, щоб здатися. Близькі люди не розуміли, обставини здавалися несприятливими, а прогрес часто був майже непомітний. Але у мене було тихе зобов'язання перед самим собою зберігати образ цілісним, незалежно від того, що відбувається зовні. Це дисципліна, якої бракує багатьом людям. Вони дивляться на поточні результати, бачать, що вони ще не відповідають бажаному образу, і роблять висновок, що це не працює. Це як посадити насіння і наступного дня викопати землю, щоб перевірити, чи воно проросло. Якщо ви хочете перетворити уяву на творчу силу, потрібно зрозуміти, що вона не лише притулок, щоб втекти від реальності. Це інструмент для проєктування того, що ви хочете пережити.
Різниця в тому, що коли ви закріплюєте образ і емоційно занурюєтеся в нього, ви починаєте діяти інакше, помічати можливості, які раніше залишалися непоміченими, і приймати рішення, узгоджені з цим баченням. Ваша поведінка змінюється, і світ реагує на ці зміни. Слова, які ви використовуєте, і люди, з якими ви проводите час, тихо формують ваш спосіб мислення, дії та, відповідно, результати, які ви отримуєте. Більшість людей не усвідомлюють цього впливу. Але кожна розмова, кожне оточення, кожне повторюване висловлювання діє як команда для вашого розуму. Бути поруч із негативними людьми – це як намагатися бігти з вантажами, прив'язаними до ніг. Ви можете рухатися вперед, але зусилля будуть необґрунтовано великими, а енергія, яка могла б бути використана для створення та прогресу, буде витрачена. Я був на зустрічах, де ще до будь-яких переговорів або презентації результат практично вже був визначений енергією, яку людина принесла з собою при вході. Я знайомився з керівниками, які лише тоном голосу та впевненістю погляду могли продавати ще до того, як представлять пропозицію. Це не магія, це передана енергія. З іншого боку, я бачив, як технічно дуже компетентні люди втрачали можливості через те, що несли поле сумнівів і напруженості, яке заражало все оточення. Те, що ви відчуваєте, думаєте та виражаєте, не залишається тільки всередині вас, це сприймають всі навколо, свідомо чи несвідомо. Томас Едісон є яскравим прикладом. Його висміювали та називали божевільним, коли він вирішив створити електричну лампу. Уявіть, якби він оточив себе людьми, які підкріплювали б цю обмежену перспективу, кажучи, що це неможливо, що він марнує час. Можливо, історія була б іншою. Едісон залишався серед людей, які вірили в прогрес, навіть коли навколишній світ казав, що це неможливо. Ось у чому різниця – захищати свій розум так, ніби це найдорожче багатство, бо насправді так воно і є. Одне, чого я навчився ще рано, це те, що потрібно бути вибірковим у розмовах, в яких береш участь. Деякі люди звикли говорити про проблеми, хвороби, кризи чи невдачі. Якщо ви дозволите, це займе ментальний простір, який повинен бути зарезервований для ідей та рішень. Кожного разу, коли я опиняюся в ситуації, де розмова починає обертатися навколо негативу, я змінюю тему або просто відійду. Це не грубість, це самозбереження.
Я пам'ятаю один конкретний випадок, коли я майже підписав важливий контракт. Перед зустріччю я провів кілька хвилин наодинці, уявляючи відчуття щирої допомоги цій компанії. Я увійшов із цією енергією, привітав усіх із справжнім ентузіазмом і помітив, що вони відповіли на тій же хвилі. Пізніше один із директорів сказав мені, що рішення укласти контракт зі мною було прийнято в перші кілька хвилин, бо вони відчули, що я тут, щоб допомогти, а не лише продати. Це зміцнило мою віру в те, що те, що ми передаємо, виходить далеко за межі слів. Для тих, хто хоче застосувати це у повсякденному житті, є простий, але надзвичайно потужний крок протягом чотирьох тижнів. Уникайте говорити про проблеми або хвороби з тими, хто не може реально допомогти їх вирішити. Зверніть увагу, як це змінює ваш настрій, концентрацію та навіть те, як люди реагують на вас. Коли ви звикаєте обирати конструктивні теми, ви починаєте помічати більше можливостей і менше перешкод, бо ваша увага спрямована на рішення. По суті, усе це стосується усвідомленості. Це означає усвідомлювати, що кожна взаємодія є можливістю зміцнити ту парадигму, яку ви хочете, або підживити ту, від якої хочете відмовитися. Контролюючи слова, що виходять з вашого рота, і ретельно обираючи, хто має доступ до вашої енергії, ви берете під контроль своє ментальне середовище. І коли середовище змінюється, змінюються і ваші результати. Бажання – це єдина передумова. Неважливо знати як, неважливо мати все сплановане, і неважливо мати гарантію успіху. Важливо лише щиро бажати, щоб прийняти рішення, що ви отримаєте це. Помилка більшості полягає в тому, що вони прив'язують рішення до готового плану. Вони дивляться на те, чого хочуть, і замість того, щоб сказати «я хочу, отже я зроблю», починають думати «я хочу, але як я заплачу? Як я почну? А якщо не вийде?» Це але вбиває більше мрій, ніж будь-яка реальна перешкода. Коли я вирішив залишити бізнес, який приносив мені понад один мільйон доларів на рік, щоб працювати з Ерлом Найтінгелом за сто вісімдесят вісім тисяч на рік, багато хто подумав, що я божевільний. Але я не просто змінював роботу, я рухався до того, чого справді хотів. І, знаючи, чого хочу, мені не потрібні всі відповіді, щоб сказати так. Я знав, що цей крок поставить мене на правильний шлях, і цього було достатньо, щоб виправдати рішення. Це шаблон, який я бачу у всіх людей, що досягають великих результатів, вони приймають рішення до того, як зрозуміти як. План, ресурси, люди та можливості з'являються після того, як рішення прийнято. Це відбувається тому, що, коли ви приймаєте рішення, змінюється ваша постава, фокус і частота.
І коли це змінюється, ви починаєте помічати та притягувати елементи, які раніше залишалися непоміченими. Наука вже зауважила, що мозок реагує на тверді зобов'язання інакше, ніж на ймовірності. Визначена мета активує області, пов'язані з мотивацією та плануванням, навіть якщо план ще не існує. Це так, ніби розум каже, це станеться, тепер потрібно знайти способи. Без цього рішення мозок не відчуває терміновості, і ви залишаєтеся в тій самій рутині, чекаючи зовнішніх змін. Я пам'ятаю, коли почав викладати ці принципи, у мене ще не було структури, яку я маю зараз. Я був один у простій кімнаті, але в моєму розумі я вже діяв як людина, яка очолює велику глобальну команду. Я точно не знав, як туди дійду, але хотів і вирішив, що дійду. Сьогодні, оглядаючись назад, я розумію, що кожен ресурс, кожен партнер, кожна можливість з'являлися після того, як рішення було прийняте. Люди часто вважають, що спершу потрібно зібрати все необхідне, а вже потім приймати рішення. Але саме така логіка тримає більшість у застої. Рішення – це насіння. Воно притягує поживні речовини, створює коріння і змушує рослину рости. Без рішення нічого не зросте. Подумайте, чого ви насправді хочете сьогодні. Не того, що, на вашу думку, можете отримати, а того, чого ви справді бажаєте. Замість того, щоб витрачати енергію на роздуми про те, чому не можна, витрачайте кожну секунду на роздуми про те, як можна. Ця зміна фокусу є критичною, бо де перебуває ваш домінуючий розум, там і ваша дія. Якщо ви подивитеся на історії великих досягнень, ви помітите, що всі вони починалися з того, що хтось казав «я зроблю», ще до того, як точно знав, як. Фон Браун сказав, що щоб відправити людину на місяць і повернути її назад, все, що потрібно, це бажання діяти. Решта прийде. І прийшло. Коли ви приймаєте рішення, керуючись бажанням, а не безпекою, ви створюєте простір для того, щоб речі, які сьогодні здаються неможливими, стали неминучими. Справжнє бажання не торгується з сумнівом, воно просто вказує напрямок і починає рухатися. Решта шляху відкривається крок за кроком, але лише для тих, хто вже в русі. Дякую, що дивилися до кінця. Зустрінемося у наступному відео.